Доброго вечора, ми з України. Хочу вам показати своїх поросятків. Вечірня кормёжка. На вечір даємо їсточки вот этим поросяткам. Красавці. Ждут вже. Я їх кормлю кормом. Пристартовий корм отакий фі- від фірми DVOREK. Дуже рекомендую. Офігенний корм. Переходять поросятка без всяких проблем. Відлучила від мамки. Відлучила від мамки. Їдять отлично, нема ні діареї, нічого. Переходять супер. Це вже років п'ять беру постійно в, одно, в одних поставщиків компанії DVOREK. Вчасна доставка. Та взагалі хороший корм. Не знаю, як що, але моїм поросяткам дуже подобається. Вже років п'ять пользуюся, і вони довольні. І вам рекомендую.